Родичі, всім привіт! Сьогодні відео поотвечаю на коментарі. Є погані, є непогані. Повибирав такі, що інтересні. Давайте, поїхали. Не забуваємо підписуватися, лайк і читайте, що там написано. Погнали! Перші коментарі, я вам буду їх десь вставляти. Я не знаю, тут, тут десь вони будуть появлятися, так що це я їх не придумав. Перший коментарій, значить, що треба було довести? Таке відчуття, що до Польщі вже ніхто не повернеться, там же треба працювати. Дивись, братан, ти вже був неправий, тому що це відео я записую в Польщі, город Вроцлав. Сьогодні у нас. А яке в нас сьогодні число? По-моєму, четверте число, сьомий місяць. Так що, бачиш, ти ошибся, я повернувся до Польщі. І. А що я зараз делаю? Це теж робота, це робота, барахолка робота, доставка робота, да. Так що прикинь, ти вже ошибся. Следующий вопрос, не вопрос. Е, Це там, де я ходив з капітаном, собирав банки. Коментарій такий, знаєте, нежний. Боже, дай им кусок хлеба, ты смотри, как опустились. Чого опустились? Ти хочеш сказати, що стыдно ходити по городу і зарабатывать бабки? Я не вкрав, не вбив нікого, просто собрав банки, вам показав відео, все. Уже ти там, там ще коментарів було багато, там бомжі, хірежі і такого прочого. Хер, я просто зняв відео, показати, як можна зарабатывать деньги. Ні, це вже чепуха. Ну нічого страшного. Следующий вопрос. Ну, в ваших роликах вы отрицаете обычную работу в прямом смысле этого слова, постоянно работаю обычным графиком. А, ну, типа я отрицаю, что не надо работать на заводе и прочее. Вы готовы лазить по мусоркам, кататься понемногу в доставке, собирать банки, говорить, что это приносит больше денег, чем обычная работа. И при всем этом у вас гораздо меньше свободного времени, чем у людей, которые работают стабильным графиком. Так как ваше все время занято тем, что вы пробуете всего понемногу, но результат не особо отличается от заработка на том же заводе. Ну, братан, я так би не був категоричний з такими сразу от виводами. Откуда ти знаєш, скільки я зарабатую? От скажи мені, пожалуйста. Я чесно сам не знаю, скільки я зарабатую. Мені хватає на жизнь, мені хватає куди-нибудь злітати, мені хватає купити те, що мені треба. Все. Мені не треба Тесли, яхти, острова собі купляти, знаєш, там як у других, или арендувати, наприклад, на свадьбу, який там город арендували цілий, той Безос викупив. Мені таке не інтересно. Мені хватає, ну все, а далі буде видно. Так що, не знаю. Тобі інтересно, скільки я зарабатую? Мені теж інтересно. І колись, я думаю, це вам розкажу і покажу. Ну, чуть позже, зараз не до цього. Поки мені вас немає прям так, що вау, щоб ви посідали і роти відкрили. Ну, хватає на хліб з маслом уже хорошо, потому що я стараюся, да. Времени на це уходить багато. На це відео, до речі, зараз мене уйде зняти його там двадцять минут, потім все змонтувати, загрузити, описати, це ще два часа уйде, я согласен. Ну, а що делать, жизнь така. Следующий, нежный. Не дивно, що тебе кругом внесли в чорні списки, нікому не треба на роботі здоровий бугай, який тільки ниє, як баба. А, який тільки ниє, я баба, попрошу замітити, я баба. Ну, що ти баба, ясно. Е, Соплі розпускає, дума тільки про те, як пожрати і поспати. Не, братан, як думаю, як себе чувствовать нормально в цьому мире, понимаешь? Я хочу нормально зарабатывать бабок, поэтому я стараюся. Я там пробую, тут пробую, вам щось показую. Якщо ти думаєш, це так просто, попробуй, сніми відео, чи ти, ну, тільки написати коментарі, сніми, покажи, як надо, як правильно работать, не ний, як баба. І де я нию, я просто вам показую жизнь, як вона є. І за цього ви мене дивитесь, і вам лайк жирніший від мене. Пожрать і поспать. А ти не жреш і не спиш, ну, конечно.
Я думав, рибкою пірнеш. Е, коли я ниряв, я просто став на ту доску, я знаю, що там вода холодна, мене аж тут, мене все зжалося. Ну, сказав, зробив, пригнув. Поэтому, да, я пригнув, я даже не знаю, як пінгвін, наверное, зайшов в ту воду. Ну нічого. Бомжувати ще не набридло. Та ні. Якщо ти вважаєш, що чоловік літає в Норвегію, то це бомж, то ну я не знаю тоді, що, що далі. Хто тоді для тебе не бомж? Напиши, хто для тебе не бомж. Рус, Русбук, Рускуб шістсот два. Ну, ви бачите, нік його. Рускуб. Мені пофігу, що там хто казав в коментарях, але от те, що простий чувачок з України так просто взяти і поїхати показати Норвегію своїми очима, це однозначно лайк і коментар в підтримку. Я тільки на двадцять дев'ятій секунді, може, й помилився з поспішними висновками, але лайк, коментар запишу. Спасибо тобі, добрий чоловік. А що тут сложного? Мене нічого не держить. Взяв білет, білет, слава Богу, недорогі, доступні, дешевле, ніж на автобусі. Сів, полетів, ну там, да, там трошки потратився. Ну, нічого сложного я в цьому ще не бачу. Паспорт є, лети собі, пожалуйста. Важко сприймати на слух такий жорсткий суржик. По поводу цього суржика в кожному відео суржик, суржик, суржик. Мені тридцять років і тридцять років на ньому балакаю. Ну, як родився, я там, може, пару місяців не балакав, потім сразу почав на суржику балакати. Ну, всю жизнь, понимаешь? Це як ти зараз правою рукою, наприклад, їси, і тобі зараз це треба лівою пробувати, щоб тобі буде невдобно. Мені так само. Я, ну, привик я так. Що я можу зробити? Може, в цьому буде фішка каналу, що я балакаю на суржику, хто його знає, скажи. Це поки ще непонятно. Дальше. Як завжди, лайк про те, який сенс подорожувати, коли грошей немає. Чи ти на початку сказав, що в Польщі в тебе є доход нормальний, про який ми не знаємо. Естественно, що, що, що то ви не можете, чи є маленькі вещи, які ви не знаєте. Ну, я не можу вам все посвящати, що, що де як происходит, прям сто процентів. Якщо я не в тюрмі пишу це відео, а з дому, значить все делаю нормально, в рамках закона, логічно. Естественно, що без денег би то я не полетів, що там делать без денег? Тисяча доларів за недільку ушла без жилья. Я не шучу. Я вам би показав виписку, но не надо вони вам. Все стоїть денег. Бокал пива у барі п'ятсот гривень. Яволь. Поэтому я не казав, що я туди лечу без денег. Я якщо казав, то извиняюсь. Ну, вроде не казав. Просто полетів. Бабки не проблема. Е, як я вам казав вже десь відео про доставку, трошки зараз не стали проблема. Ну, це бумажки красиво нарізані. Що, що на них сісти і молитися, или що, я не знаю. Ну, є бабки, хорошо, немає, значить якось заработаємо. Проблем я взагалі ніяких не, б- не бачу, яких, знаєте, таких великих. І ще попрошу замітити, це відео я пишу ще без підготовки, просто вибрав коментарі, поставив стоечку, включив і сразу пишу, так що стараюсь як можу. Оце моя стихія, балакать, розказувати, показувати, не знаю, мені це нравится. Комусь нравится ходити на стабільний графік на завод по вісім часов, і це вважається нормальним, а мені це нравится, ну не знаю, нравится. Все, барахолки не буде, а все, барахолки не буде. Братан, обіжаєш, звісно, буде. Я цю неділю казав, не вспів, бо я правда, я в десять часов тільки приїхав додому утра в неділю, і я хотів успіть. Ну, так получилося. Поэтому барахолки ще будуть, нікуди вони не ділись, в мене є багато чого інтересного продати. З Норвегії парочку тих привіз, керосиночок, все буде, не волнуйтесь. Притом цю неділю воно вже буде.
Суржик Житомирська Вінницький, ти звідки родич? Я ж казав, я з міста Оріхів. Знаєте, де це, там уже города немає, так що, ну, оттуда я родом. Не знаю, ну всі так балакають, що я можу зробити? Суржик. Ну, суржик так суржик. Хай буде суржик. Віталька, ти дого... договаруй, що все бабло ти заробив не в Норвегії, не в Польщі, а все ж таки в Україні, так що не буде так добре, як дома ніде. Я з тобою согласний. Я в Україні нормально зарабатував, но я сюди приїхав, считай, без нічого. Ну, може, якісь там пару тисяч доларів були. Поэтому, не, ти не прав, я все заработав тут. А те, що в мене є, то в мене, в принципі, небагато чого є. Ну, три роки якось прожив, не, не роздітий ходю, вроде. Ну, сьогодні, може, трошки не побритий, тому що зараз в мене времени нема, зараз треба вам ще поїхати друге відео зняти. Е, так що ні, не в Україні. Я б хотів пощупати норвежок, братан. Якби ти пощупав норвежок, тоді б тебе, тебе, я думаю, год би п'ятнадцять, здоровий би такий волосатий норвег, вікінг би якийсь би щупав би за розові булки, так що там з цим дуже строго. Там би ти тільки що-небудь не так би ляпнув, визвали б поліцію, і тобі б за сексуальне домогательство дали б, я не знаю, і тоді прийшлось би спати стоя, так що там треба з цим поаккуратней. Може, вже й не пустять тебе в Польщу, дивись. Е, по поводу цього, впуска в Польщу. Я думав, що будуть перевіряти паспорт. В Норвегії глянули паспорт при посадці, все. Тут вийшов собі, пішов в Гданську. На тому конець. Все дуже просто. Раніше, я знаю, там перевіряли страховки, якісь хіровки, зараз нема такого. Ну, по крайней мере, в мене не було ці от туди перельоти і назад. Е, Цей раз, як я перелітав, заставили м, рюкзак засунуть, знаєте, оцей от, чи влазить, чи не влазить. Якщо не влазить, п'ятдесят п'ять євро треба доплачувати, прикиньте. Ну, я своїми сильнішими руками, естественно, туди втрамбував і все. Як халява? А де халява? Я за свої бабки літав, яка халява? Приходьте в чувство, немає в цій житті халяви. Даже якщо вам хочеться халяви, її все одно не буває. А якщо і зараз є десь халява, то потім все одно за це прийдеться платити. Та йди вже на завод. Не, братан, пожалуй, пока місць откажусь, пока місць не все так плохо, як могло бути. І, кстати, жизнь налажується, скоро побачите чого, совсем скоро. Я це вже не одно відео казав, ну, всьому своє время, должна бути якась інтрига, правильно? Відоси як з кулемета, красавчик, кожного дня плюс сто підписників. Кстати, да, спасибо вам велике, ще раз скажу, подписчики, правда, добавляються, мені дуже приятно. Но сейчас я попробую вылаживать видео через день, надо месяц проэкспериментировать, потому что я так ніколи не делал, а каждый день я просто разрываюсь, не вспіваю. Ну от через день воно нормально, надо, щоб настоялось відео, знаєте, як вино, щоб видержка була в нього трошки. А в другой стране на завод пойдешь или станция петушки выгружаемся. М, якщо надо буде, піду, чого не піду. Ти думаєш, що в мене руки з жопи чи що? Ну от тут ходив. Я просто должен бачити якийсь смысл, понимаєш? Коли ти йдеш на завод, должен бачити якісь бабки, а ти там бачиш тільки станки і шибше курва я пердоле, понимаєш? Мені треба таке, щоб ти от работав, хай там на тебе помандять, я согласен. Но щоб в кінці ти побачив бабки, а так от отдать їх за хату і все, ну це якось я не знаю. Тоді вже лучше піти банки собирати.
Ох, комментарий тяжелый. Роман Шапко. Господи, ты нытик и сплошной негатив. Ты вечно всем недоволен, вечно ноешь. Вроде видео нормально делаешь, но твое нытье начинает надоедать. Ты знаешь, тот, кто ноет, у него всегда все плохо. Так вот и у тебя с доставкой. Я тоже работаю на том же Uber, у меня полторы тысячи минимум в неделю выходит. Если не веришь, напиши мне, я покажу тебе свои заработки на Uber и подскажу, как надо работать, а не ныть. Я не нию ни в коем случае. Мене все устраює. Я вам просто показую, як прилітають закази, но показую так, як є. Не знаю, все нормально, що я нию. Мене все устраює абсолютно. триста шістдесят злотих з барахолки за несколько недель потужно. До мільйона злотих осталось лазить по помойкам всего двести лет. Ну, це більше, ніж нічого, ти согласен? Це лучше, чим я б напився пива і ліг би і лежав би просто. Я пробую. Підожди, не волнуйся, все буде. Тут попробуємо, там попробуємо, попробуємо. І десь у нас обов'язково щось з вами получиться. Ага. Віталька, як Скрудж Мак великий Дік. Хто не знає, що таке Дік, то не дивиться. Все шито крито, йому та доставка так чисто нам познімати. Він десь підпільно підробляє мільйони, але головне, що нам контент познімає трошки та й думає, хватить цим холопам. Ні, я вам показую, в принципі, дев'яносто відсотків своєї житті, що взагалі робиться. Ну, десять відсотків, естественно, должна бути якась лічна трошки жизнь. Бо якщо я вам все буду показувати, тоді ну, не буде ніякої інтрижки такої, знаєте, інтересної. Так що все нормально. Десь зберуться бабки откуда з неба не падають, сразу, скажу вам сразу, а цим от руцями вони зарабатуються. Може, звісно, я вагони не розгружаю, но все же, хто на що учився, знаєте. А можна я вам ще скажу без коментаря? Ви часто мені пишете, от сьогодні я навіть читав коментарі, пишуть, що може бути, ти підеш учитися там три годика, чотири годика. Смысл, скажи мені, пожалуйста, ти думаєш, що якщо я піду зараз тут виучусь, наприклад, то в мене буде зарплата не тисячу доларів, а п'ятнадцять тисяч доларів? Ні, так не буде, ну на там на двісті, на триста баксів буде більше. Потратить чотири года, не знаю, такий собі варіантик. чотири года проміняти на двісті баксів плюсом в місяць, невигодний курс обміну, як по мені, поэтому я вже вивчився, я вже знаю те, що мені треба. Все знаю, що мене інтересує, все, що мені треба. А остальне, ну, подивимося. Ну, хоча як треба буде, то піду вчитися, ну, ну що я можу зробити? А ще мій батько казав, що робота за гроші то різні речі, через те, я клав на Совєтський Союз та робив гроші, а не працював. Забий на працю, шукай варіанти заробити. З власного досвіду мені шістдесят плюсом. От, дядько, ти красавчик, всегда треба шукати якісь эти, не будь таким, як всі, знаєте, що всі йдуть на завод, і я піду на завод, а я не піду на завод, я піду вам поснімаю банки і попробую що-нибудь зробити. Тут не вийде, там, значить, десь вийде, значить, на барахолки вийде, на барахолки не вийде, на доставки. На доставки не вийде, піду якусь мебель розвозить. Ні, піду муж на час или куди-нибудь устроюсь. Ну, в общем, я перебираю варіанти. Надо, щоб робота тобі до душі була. Не то, що я йшов на L G, як я не знаю, як на розстріл туди йшов, кожен день йдеш, просто така от голова, не настроєння, нічого, і ходиш там дванадцять часов, голову вниз опустив, ті мі- мішки з тим з графітом катаєш та висипаєш. Ну, робота так собі.
Не звертай увагу на хейтерів. Ти весь час щось робиш, кудись біжиш, кудись їдеш, це і є життя. Ано чи пізно, а рано чи пізно воно тебе доведе до того чорного мерса. Повага, нехай щастить, тримайся. Братан, спасибо за такі хороші слова, но чорний мерс я зараз би собі мог купити, він мені просто не нужен. Мені нема куди на ньому їздити, понімаєш? А купити машину, просто з неї отсипати бабок і щоб вона стояла за парковки, штрафи, ну не знаю. Ну не бачу смысла. Як буде надо, обов'язково купимо з вами мерса. Надо буде Porsche Cayenne, купимо Porsche Cayenne. Не бачу я сильно великих этих проблем в цьому. Просто не надо. Мені хватає велика і общественного транспорту. Сів собі і поїхав спокійно. Якби я десь мотався постійно, естественно, машина була б надо, а так, пойдет. Мені подобається хід твоїх думок. Впевнений, що ти доб'єшся великих результатів. Продовжуй. Я вам скажу більшого, я вже ці результати бачу, ви їх теж побачите со временем. Скоро ми почнемо з вами трошки путешествувати. Зараз буде поїздочка скоро, я так думаю, по Польщі. І, возможно, забігаю наперед, це буде Катовіце, а там подивимося. Там в мене ще п'ять днів буде трошки ділов, не трошки, а багато в мене там буде ділов. Все побачите. Так що не спішіть жити. Рейтинг зростає з кожним днем, бо цікаво показує життя таке, як воно є. Вот, я вам все хочу показати так, як воно є. Бо я теж мог би вам зараз лапши на уши понавішувати, именно порозчосувати, сказати, все чітко, все именно мільйон уже є, все, ми красавчики. Нет. Не все так просто, як кажеться. Особливо, якщо жити чесно, ще платити ці налоги оці, то налоги тут вони а, здорові. Здорові налоги. Дуже важко сильно. Ну, це як по мені. Не плачусь. Просто кажу, що ну, правда важко. Обіжені коментарі чистить. Юрій Гагарін. Братан, як я за тобою скучив, за Юрієм Гагаріним. У нього вічно, от у цього чоловіка вічно все плохо. У нього все вічно якийсь негатив, все в ньому не так, там на нас що-небудь порозказувати. Ладно, я не удаляю ні одного коментаря. Дивися, коли ти пишеш якесь погане слово, YouTube його розпознає, що воно погане, і він мені його закидає в творчу студію, якщо воно середнє погане. Якщо воно взагалі погане, YouTube його просто сам удаляє. Тобто ти написав, п'ять секунд його нема того коментаря, я їх не чистю, у мене немає времени. Я вам от отвічав буквально на ваші коментарі, які вже там чотири-п'ять днів тільки, тільки їх прочитав, тому що не хватав мене времени. А ви думаєте, що це я. YouTube балується. Так само реклама, бо там хтось пише, реклама задовбала, я її не ставлю абсолютно. Я просто вибираю, щоб була реклама, все. Більше нічого не делаю. Сам YouTube проставляє, коли йому надо. Я там не можу ніяк повлиять. Я можу і зробити ще більше, але я цим не займаюся. Мені це не інтересно, чесно. Отвечаю на бабу Клаву. Мамкины бизнесмены, только украинские девушки такие терпеливые, терпят таких мужей. А я пишу, а що не так? Таких, які гроші заробляють. Слово мужей бери в кавичках. Твої заробітки не гроші, а гроші. Опять же, опять експерт, опять знає більше, ніж я, опять знає, скільки я зарабатую. Та що ж таке? М, Я не знаю, що, що тут можна відповідати. Бабки не проблема, я тоді казав. Зараз проблема, далі буде опять не проблема. Поэтому таких мужей. А як терплять, які бухають постійно, скажи мені, или які там приходять домой і показують, хто в домі мужик, знаєш? Як таких терплять? Якось же терплять. Любов зла, полюбиш і козла.
Или, як ще кажуть, любов зла, полюбиш і козлиху. Вийшло у нас з вами таке от відео. Е, Я думаю, не знаю, може, було вам інтересно. Якщо у вас є якісь вопросы, задавайте свої питаннячка, я вам постараюсь теж відповідати. Такий форматик теж буде изредка. Е, Я знаю, що можна взяти, провести там стрім, наприклад, з вами побалакати. Щас, чесно, зараз трошки не до цього. Совсем чуть-чуть трошки не до цього. Обязательно сделаем. Я вот каждый радого бачить з вас. Естественно. А якщо ви поставите лайк і підпишетесь, в мене именно буде отак от з вами One Love. Телефон поки місць закину, купив мікрофон і його один раз тільки использував, прикиньте, обидно. Потому що це мікрофон цеплять, надо це все делать. Всім пока, з вами був Віталька. До нових встреч. Поїхаємо, зараз ще познімаю автоплощадочку хорошу. Це буде там вам не реклама, бо у вас опять, от все, ти знімаєш, це реклама. Ні, це контент. Контент — це хорошо. Коли контент, приходять підписчики. І мені це дуже сильно нравится. Давайте, всім пока. До нових встреч, скоро побачимося з вами.